Буде помста, yeah. понял. Це, помста, помста, це що він тебе нас... ви тебя посадили. Віталік уже тоже ствола достав. Ну на напевно, цей бандит. Слухай. Мабуть, да, такий здоровий, Григорий. Я вибачаюсь, Григорій, а ви, ну, головний тут. прийшли. А що, якщо воєни просто собі взять в команду і хай вони, типа, з нами летять. Все, влітаємо, влітаємо. Спочатку влітає гелік і до казарми потом погнали. Let's go! Йоу, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дензобом. У Гаррі вирішили. Ха-ха! Здарова! Тут вийгелик сетан! Я тобі говорю! Чувак, ти знав, що він може? Диви. Паркан, казалось би, да? Диви. Бемс, бемпс І застряг це треба да просто перед ком Ні, треба это просто на швидкості, мені здається, робити. Да. Що ви, там пішки получаете? <реш> Єлік, поняв, да, Єлік китайський, походу, був. А, стой, мене є ідея. Жди, жди, мене є ідейка. Путаешь, ну? може його такого. Сейчас, сейчас, сейчас я його підтолкну. А ну, вийди з машини. машины. Не, ні, ти вийди, давай, войди с Давай. вийшов. Бемс, дивись, ти думаєш, ти його можеш, ты его можешь? толкаєм. Давай, давай, давай. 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 <реш> О, дивіться, яка братуха! сила, братуха <реш> Нормально. Все, грузимся. Відкареє спочатку. Ща-ща, щас, відкриваю. Все старіна. Ну, я хотів тобі не це показати, я хотів показати ось так, де ви можна. Ось за тобою йде погоня, ти тако бемц через забор. <реш> <реш> бо задки він насправді, ну, походу, не сильно хоче да, переїжджати, бо треба, щоб швидкість була нормальна. І тоді він хорошо перескакує. Правда, трохи капот погнувся, блін. Ну. Коротше, Ден, є цікава ідея. Ми пишемо слеш AD і починаємо писати: Ведеть. Полювання на no Мерседес на білий. X6. На білий гелік 6 на 6. За голову водія даю 200 тисяч. Ціна оголошення 640 гривень. Ладно, let's go я, я відправив. Якщо його опублікують, then, це просто буде шок. Рознос. Ну а якщо nee, не опублікують, це буде взагалі круто, буде круто Я знаю, як даже можна зробити таке їздити поя і пібікати, щоб звертати увагу. Да, звертати да, да, да. увагу всіх гравців Отако бем-бем-бем. Да. В общем-то, але якщо його не опублікують. Ну можливо, таке буде, от, то ми просто під'їде до мента і скажемо Кент, кажи в рацію, хай ловлять. Дах, хай ловлять, хто з поліцейських злове, той отримає дуже багато. Да, ну за поході поліцейських можна буде, можна буде даже заплатити 300 тисяч, знаєш, типа ну, ну ти по поліцейській ти це теж. Вони з віхалками бі-біп за тобою. <рес> а ми поняв, по полям, по горам просто, по парканам будемо пригати на нього. Ну ловлять. Ми ж, виходить, поняв, ми не сильно швидкі на цьому геліку, він доволі повільний. Але просто що він скрізь проїде. Оце його прикол. Да, і, понімаєш, типа ну не каже, тебе зможе потаранити так-то. Ну <смеш> О, твої габаритні машини, ну це щось просто. Да, в тому і прикол, розумієш? Так, да, тільки зараз саме головне таке, знаєш, ну, тіпа, ну, знайти іменно того поліцейського, який ну, согласиться. Правильно, правильно. Стой, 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 це не мій лексус, а ну зупинись. А ти що, Ану, лишав ти Лексуса десь? десь? Ну да, біля поліцейського участку. А ну просто номера. А він пропав. Знаєш, то не мій був. Ні, а може він поїхав кудись, чуєш? Ну, може, й поїхав. Я не знаю. Ні, якщо ти просто Lexus з відкритим оставив, то там чувак тобі щас повен бак бензика викатає. Хай катається, ще один залий. Хакає. Я поняв, я поняв. Ну, диви. А, ваше оголошення відправлено на обробку. О, старина. Все. Можливо, буде діло. Я предлагаю десь під'їхати до болічки, може, знаєш. Ну там ж купа людей, зазвичай, таксисти, і всі є. Купа, купа в основному біля мерії, напевно. Ну, або до мерії або до больнички треба їхати. Ну, давай, давай, давай. Зараз приїдемо, я думаю. Зараз все буде. Головне, цього геліка не перевернути, поняв, не дай бог, случайно. Да, бо не взірвати, я не знаю. Ну, типа, все може случитися просто. Це Так, да, хоче. Да. Ну тоді прийдеться, знаєш, відстрілюватися від них всіх. Або тікати, або я не знаю. Ну, щось, скільки, мені здається, з цього, в цього. Якщо весь сервер буде нас шукати, то це це в Давайте, народ. Ви ще поки не чули оголошення, але можете вже пробувати нас нищити. Ну, гелік серйозний, правда, капот от Є взагалі полі в цьому полицейському участку, народ. О, є, старина. О, ти пам'ятаєш цього, Ваню? Да, Сань. Фум, це ж цей чувак мене ще посадив, помниш просто так. Mm, да, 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 це той, що вбивав в тебе. Сань, а він без броні. Може пристрелимо його. <ріпи> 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 доброго <ріпи> дня, доброго <ріпи> дня. Добро дня. Пані та панове. Ну, тут тільки бачу пані. Короче, Ваня не захотів з нами договарюватись, як я понял. Бем! А я факай, Ждем, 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 ждем. ще треба Да, взять, понял? Ща, чувак, зайде. Буде помста, понял. Це за те, що він тебе посадив. Ось Віталік уже тоже ствола достав. поняв, лупить його, щоб цей. Ну не ведися він, виходить. Щоб той прокинувся, поняв. Диви вийшов, слиняв слабак. Оце поняв, друже. Оце як бачиш, тільки Ваню, сразу його треба пристрелити. Де у щоб ти розумів цей Ваня і нас посадив, і Денчика посадив? Він вовше гамнюк. Одна біда, нам треба розшук великий, щоб нас шукали, поняв? Да, ну мать тільки дві зірки. Та да, мене нуль. А тебе взагалі немає, я понял. <світ> да, да, в мене немає Сань, чуєш? а як тобі така ідея мстити усім, виходить, поліцейським, да, за те, що вони нас так часто тюрягу садять? Ну блін, як ти сказати, Ден? Я би вообще всім відімстив, але просто суть в тому, що це зробити складно. Так, давай, Віталік, вибач, але, але... але... До побачення, телебачення. <хи> Нам треба знайти, знаєш, пригоди на свою дуб. От і пригоди саме легше було знайти в поліцейському участку або в армії. От. А да, оце я тільки хотів сказати: а що якщо знаєш, що зробити? Уникнути на воєнну базу, попасти викрасти получается... чувака і сказати, що його викрали. Найти там підписника, да, сказати, да, да, що да, да. ти в рацію кричав, щоб тебе викрали, і ти в білому геліку. І це буде обалденно. Ну, якщо вони, звісно, за ним побіжать. Ну так, да. або ну знаєш як на отморозки просто влетіти. Вилетіти, той блокпост і просто залетіти до них. Ну, як варіант, як варіант. Погнали тоді поки що так. Бо, блін, якщо в нас буде вся армія шукати, це буде доволі таке прикольно. Да, ну по ідейшей, армія зможе, типа, відправити там повідомлення, сказати поліцейським, що тут проблеми у нас, ну і треба допомога, щоб зловити двох бандитів. Да. Слухай, Санчес. А що їх зробити по-другому. По якому? Що я тільки предлагаю? Зараз поїхати до тієї банди, що в гостомелі, угу. дати їм так лавешки на руки, і І щоб вони предложити... напали на армію. І предложити нам... Пасти на армію. Давай! Це буде обалденно. Ну, тепер саме головне, знаєш, зараз просто домовитися з цими бандитами, да? бо вони і нас можуть пристрелити. Так що треба для початку з ними просто домовитися. Ну, якщо вони нас пам'ятають, то можуть, в принципі. А якщо ні, то ну, то нам нічого не загрожує, правильно? Ну да, бо або може бути зовсім все по-другому, ми під'їдемо. а Вони такі, а, це ж ви, паразити. Ми ж не раз на них нападали, знаєш. Да, да. Ну ми ні разу на цьому Люку не приїжджали, так що тут уже таке пне no, no. хлопці, хлопці. Є до вас пропозиція. Дуже цікава. З ким я можу поговорити. Сідайте, сідайте двоє в машину. Є пропозиція до вас. Цікава і до вашої групіровки. Скриті двері. Ні, Назар, ти не в банді. Ти почекай поки. Надо, щоб двоє в банді сіли. Поня, і зараз просто ось я бачу, ту купає тачок. І на це цим, поцінув да, да. всіма тачками просто влетіти. В да. воєнку, поняв? Ха -ха. Вилізти просто і розстрілювати всіх підряд. Правильно, правильно, правильно. Зараз, зараз будемо договарюватись. Коротше, хлопці, слухайте. В общем, є, яка є пропозиція? У нас виникла дуже цікава ідея. А що, якщо ми вам зможемо заплатити, а ви зберете людей і нападете на військову базу? Отако у вас там є машин багато, такого ви. Всіма сядете і реально туди залетите? Як вам взагалі така ідея? І скільки б ви хотіли за це грошей? Ну а якщо без лідера, я безплатно це робив. А ви можете, в принципі, ну, трошки заробити. Якщо ви там не зможете нікого вбити, от то вам не дадуть розшук і ви не зможете сісти в тюрму. Вас просто, ну, в найгіршому випадку, якщо ви помрете, це ви будете в лікарні. А так, по суті, то ви зможете залетіти сюди в машинах такого. Там можна навіть і не стріляти. Просто 5 машин такого залетіти туди. І нормальна тема, ні. Ну, поняли, що хлопці, в чому проблема? Де ваш лідер? От лідер є в онлайні зараз, щоб з ним просто поговорити. О, так давайте сюди нам лідера, ми зможемо поповнити вашу казну, виходить. Ну, скільки вам треба там. Думаю, ляма хватає, думаю, да, на банду. Так. Та в тебе є один лям? В мене нема. У мене є три ляма на руках, мужик. А, я все, готовий тут... да ти лям. Я би на далі. Де знаходиться, де джунку. знаходиться ваш лідер? Погнали до нього. На базі, Він Ще на військовій базі, чи він тут у вас. Тут. тут? Все, хорошо, хорошо. погнали. Де запішов домовлятися? Так, мені, мені потрібен лідер. Хто хто лідер? Хто лідер цієї групіровки? Походу, там воно ну, все, бачиш, построєння йде. Ну, давайте Хлопці, а таке питання. Питання, хто з вас лідер? З ким можна поспілкуватись? Ну сюди напевно цей бандит, слухай. Мабуть, да, такий здоровий. Григорій. Я вибачаюсь, Григорій, а ви ну головний тут? То з вами можна поспілкуватись? чи ви як робот будете казати, даю відлік. Бо я можу взяти ствола і дати в голову. Саня, може пристреляти цього лідера? Та ми тоді не договоримося, якщо ми його пристрелимо. <рес> ну то вже факт. Давай покинемо територію, бо вони щас як НПС будуть ну, пані. <рес> Ухать. Тут уже військові прийшли! Що, а що если як... як... воєнних просто до собі взяти в команду і хай вони типа з нами летять? Ну можна і заслані, що, заслані козачки. Так, Ден, тобі, походу, нема місця в машині. Чи ти ще там остався? Де ти? Ні, я тут, я тут. Проблема в тому, що ну зайняли всі місця. Так <свіс> да, да, нема де сісти тобі. Хлопці, треба посадити Дензо в машину. Я можу написати. Я типа тій банді на шостому ранці. Нам надо нам надо главный стоїть банди, а вони якісь наче боти поняв. Сань, я знаю хто. То вже кажи. Вот він Він. я спитався в їхній банді. Вот він його звати. них Соломон головний. Та Соломон він тряпка. Бо а. <laughs> <реш> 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 такий, а. <реш> а, відповідь адміністратора, вітаю, літер салтівської банди Григорій Дочія. Да, це той, що з яким ми говорили. Я би його пристрелив. Ну, це, той, той, це, це, це той, з яким ми говорили, <реш> який це він поняв? <реш> який 1, який 1, каже, територію. Кажу, мені поспілкуватись треба. Він каже, покиньте територію, поняв. Я розумію, я, я, я можу достати цей автомат дати в голову. Кажу. Короче, пацани, пацани, є до вас така пропозиція просто Бомбічиська. Звіть всіх своїх кентів, друзів. Коротше, всіх звіт? Та? Ми що хочемо зробити? Я так бачу, ви воєнні. Та? Я не знаю, чи вам щось це буде, чи вам по барабану. <гум> Я предлагаю просто зібрати купу людей і зробити напад на воєнну базу. Раєте, мене звільнять. Та та й що, що звільнять? Алло, підеш в поліцейському працювати? Поліцейським підеш працювати? Да, неважливо, О. поняли? Неважливо, що буде. Поняв, ви зможете потім в другу банду, в другу фракцію піти, нічого страшно. Поняли, просто в чому прикол. Я просто ось ви воєнні, да, я вас не розумію. Ну, ви стоїте на тому блокпосту і ви якогось, ну, каблука. Ну реально, і все, буде в цій банді стояти, тому блін на пістянку, і Ну, таке собі діло. Як по мені взяв ствол, пішов робити, що хочеш. Та й все. Пацани, зараз, коротше, летимо всі в Одесу, я беру свою тачку і нам треба буде ще загрузити, пацанів. Нам треба більше людей, бо дві машини це мало. Да, так, -да -да, ми зараз поїдемо, візьмемо ще одну машину і ще наберемо людей. А він не може проїхати, поняв, ДНД. Диви. Якщо вона закрита, я хочу набирати ще Вона відкрита, відкрита. Я зараз перезайду. Давайте, ждемо, ждемо всіх. Можеш сідати в свою пріору, я зараз переїду через забор, не парся. Ти через... але нам адміни можуть, типа той. Ну спочатку йде попередження. Та? Попередження, то і все. Та й робимо що хочемо. Головне потім більше не порушувати, поняв? Ми зараз. А давайте я доповім обстановку. Ну ви привезете, я відео і скажу, скільки там солдатів приблизно. Ну. Та не надо, не надо, не надо. Нормально все. Вилітаємо, скільки хоч їх там буде і сто. Так, понімаєш, наша задача не вбивати їх, поняв? Наша задача туди запригнути. Бо якщо ми будемо вбивати, це погано, понявня? Вбивати не треба. А якщо ми просто туди запригнемо, такою пачкою. Якщо ви якщо ви вбиваєте, то вас в тюрму не сядять. А, то тільки якщо поліцаю вбити, то в тюрму сядять. А, ну тоді окей, а. тоді наче. Залітаємо, залітаємо, пролучається ваші ті бараки, і, і цей, скажіть, я вам скажу. Та й будемо держати позицію і перестрелювати всіх, хто заходить. Ну можна і так, по суті. Не, а у мене напущують. То зараз заїдемо купимо. Воно ще Тиха, одно знашли. сам, сам поїхав на заправку зараз. Ти не лети, я повільний дуже. Зараз заїдемо на заправку, заправимося і цього. І поїдемо в автосалон середнього класу, там і пушки купимо. Так, до повного баку. Ти не хочеш напасти з нами на воєнку? На воєнку не хочеш напасти в три машини? Може буде 4 навіть. О, все, хорошо, тоді їдь за нами. їдь за нами. Пацани, хочете напасти на воєнку всім разом. Ми можемо на воєнку нападати. Денис, Денис, ти йдеш з нами нападати на воєнку. Ми дамо тобі зброю. Народ, хто То, на воєнку йде нападати? У нас три хто машини. Хоче на... на воєнку. На воєнку хто нападає? играє Я твій, я твій, я твій, я твій, я твій, я твій, я Сідайте, машину, нападати на, на воєнку, сідайте в машину до веси, до веси в машину сідайте, хто хоче на воєнку. Є проблеми. Машини попропадали. надо тачки. Ну, моя машина неподалік. Ми можемо в принципі всі скутери взяти. Ми можемо, ми можемо всі скутери взяти зараз і погнати. Let's go. Зараз у нас буде скутерська братва. Всі на скутери сідайте, всі на скутері. Так, на легенди, на скутери. Let's go, let's go, let's go. На скутері, на скутери. У нас буде місцева братва. Ні, всі на скутери сідайте. Усі на скутері сідайте. Не сідайте пасажирами, не сідайте пасажирами. Всі хай буде свій скутер. У всіх свій скутер, братва. Всі построимся зараз. Дімас на геліку, сідай тоже в скутер. Все, братва, Диві погнали, погнали. Все, полетіли, полетіли, полетіли. на полетіли. полетіли. Let's go, let's go, let's go. Чуєш, Станьок? Ну це взагалі легендарна, така, знаєш, сходочка. <сум> <сум> ну конечно, чувак. Вподобайки, це по любому. Треба вподобайку спуститися там, впихнути підписочку. Формиак, тут діло не тільки вподобайки, тут ще промокод можна ввести саня Майн і отримати цілих 200 тисяч на баланс. Ти понімаєшся? Чувак, тут не тільки його за такі бабки купиш, то й моцика можна буде взяти. Старина, можна тачку взяти, яка лупити буде, дай Боже. Ха, <рес> ти веса скільки там воєнних на базі. Зараз <рес> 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 нормально буде. Ти представ просто таку двіжуху. Ось я гелік тут зупинився. Все, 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 зупиняємося. Всі-всі, всі зупиняємося, зупиняємося. Всі зупиняємося, всі зупиняємося. Нам треба провести коротенький екскурс. Що нам треба робити? У нас десь пропали бійці, як я поняв. Коротше, в общем-то, пояснюю, що нам треба робити. Наша задача влетіти в воєнку, от, забігти в казарму. По-бистренькому просто сразу їдем до казарми. Перший їде Гелік, він пробиває, якщо там є якась машина. Все, влітаємо, влėтає, влėтає, влетаем, влітаємо. Спочатку влітає Гелік і до казарми влėтаємо, потом. Погнали. Всі влėtaє, всі влітаємо, всі влітаємо. Let's kill. Let's kill. Вылетаем. Влетаем. Влетаем, вылетаем, вылетаем. Я забіг. let's go, let's go! Все, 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 нормально. Держим. Держим оборону. Держим оборону. Сань, лупаш! А, мене вбили чи що? Чи ні, чи я лежу просто. Мене, мене теж вбили! Мене довше Сі... завалили, Блін, ми довше збирали ще. Але, чувак, це було легендарно. Реально. Ти бачиш, скільки нас туди влетіло. Це, це це було так жорстко. Кінте, да! Це було легендарно. А ну Але давай всі построїмося, всі построїмося. Погнали, всі строїмося. Пацани, дивіться, дивіться, У всіх же ж мікрофони є, да? Усі, усі що три в голосовий чат кричимо: Ура! Ура, ура! ура". Прям тако, голосно-голосно. Давай, Раз. Давай. три, два, три, ура! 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 ура, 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 ура. Ne, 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 ne